І найбільше недооцінений у нас це фібровий диск. Дивіться, який тоненький, як музикальний. Беремо таку підошву, ставимо підошву, сюди дісочок, гаєчка в комплекті з підошвою. Фібровий диск від компанії Klingspor. Як він справиться із цими швами? Погнали! Майже не зносився. Ви бачите, що умови нерівні. Вітя наварив шви, як ковбаси, я не знаю, я попросив, зроби шви людські, навалило, блін, я його єлі стер, звісно. Цей диск, ребята, самозаточний. Ним чим довше ріжеш, тим він стає гостріший. І бачите, результат. Ну теж гладесенько, що тут, що тут гладенько, тут є ці канавки. Якщо взяти до уваги, що шви, шви такі, як наче Вітя, я не знаю, ферми варив на торговий центр, і вони всі нерівні, і ця бляха нерівна, то ці диски справляються на ура з усіма поставленими задачами. Як на мене, непрофесіонала працювати мені було легко, найлегше, де він цей, е, за таким, з пелюстковим. Цей легенький, теж тоненький, ним дуже зручно, але треба привчитися. Фібровий диск від компанії Klingspor може закрити ваші задачі як в професійній сфері, так і в побутовій. Можете, вам Вітя буде робити отакі шви, а ви будете їх стирати, блядь, до півночі. Навалив мені тут.